Друзі, до нас надходить багато запитань від вас, чим саме відрізняються наші жалюзі від інших виробників. Такі запитання зазвичай задають замовники, які планують придбати паркан більш високої якості і бажають розібратися в цьому питанні. Тож це відео саме для вас. Почнемо з того, що саме пропонують зазвичай інші виробники. І почнемо з ламелей. Ось хочу показати вам, як виглядає ламель іншого виробника і як виглядає ламель нашого виробництва. Це ламель іде з оцинкованого металу, а потім наноситься порошкове фарбування. Ось так виглядає ламель нашого виробництва в порошковому фарбуванні. Тож, друзі, хочу попередити вас, що секція від інших виробників надходить до вас в повністю розібраному вигляді, без рамки та жорсткості, ламелі без отворів. Якщо ваш майстер буде збирати такий пазл, попередьте його, тому що додаткова робота по зборці секцій коштує дорожче. При монтажі на місці є ризик прикрутити нерівно ламель, бо зазвичай для зборки потрібен спеціальний стол. Якщо плануєте самостійно, готуйтесь до складнощів по зборці, бо ламелі будуть навіть без отворів. Відсутність рамки на секціях, особливо довжиною більше двох метрів, загрожує тим, що ламелі можуть погнутись навіть від сильного вітру, бо не мають надійної опори. Товщина металу зазвичай не більше нуль цілих чотири десятих або нуль цілих сорок п'ять сотих міліметрів. Ми це перевіряли і обов'язково покажемо вам в наступному відео. Якість металу, товщина, наявність рамки – все це впливає на жорсткість та стійкість усієї конструкції. Цинка в дешевих виробах а, в складі не більше сімдесяти та вісімдесяти грам на метр квадратний. І в більшості виробів, бо готовий метал, який зазвичай використовується для жалюзі, трохи більше якісніший, а, ніж звичайний профнастил. Покриття поліестер – це тонка плівка, а не фарбування. І це видно неозброєним оком. Про різницю в покриттях у нас є дуже багато відео. Ну і звісно, так як метал надходить вже в певному кольорі, ви обмежені у виборі цих кольорів. І ці обмеження не дають можливості підібрати відтінок, який пасує саме вашому подвір'ю.